Мене звати Ірина, мені 32 роки.
Звідки ти родом та де зараз мешкаєш? Окей.
Я сама з Мелітополя, це Запорізька область, а наразі ми проживаємо у Стрию. Так як місто в окупації, ми вимушені були виїхати з міста.
Угу. Де ти навчалася та чим до курсу займалася?
Навчалася в інституті на бухгалтера, але після третього курсу я пішла працювати.
Угу.
Я працювала кредитним спеціалістом, пішла працювати на фірму, яка займається машинобудівництвом. Там попрацювала менеджером по закупці також дуже багато часу. І потім вже я сама на себе почала працювати до війни. Почалась війна, я вимушена була це все покинути. Я тут так і не знайшла себе, тому вирішила піти на графічний дизайн. І тут я натикаюся на твою рекламу в інтернеті і думаю, чому ні?
Угу.
Ну, в мене виходить, мені це цікаво, і я от вирішила піти на навчання. Я на своєму місці, можна сказати.
Клас. А які проблеми ти мала саме перед навчанням?
Проблеми були саме в тому, що дуже важко почати знову з нуля.
Які в тебе були сумніви перед тим, як піти на курс і відносно того, щоб брати курс саме в мене і саме цей курс?
Ну, до тебе в мене як питань не було. Я бачила твою роботу, мені дуже все подобалось.
Угу.
Єдине, було завжди питання до мене, чи в мене вийде. Тому от я за це дуже переживала, чи буде в мене таке ж бажання цим займатися, буде це от відчуття, чи буде це моє.
Угу. Які в тебе були цілі та бажання?
Працювати от задоволення, щоб для мене я хоч чимось займалася і шукала себе далі.
Угу.
Тому ціль в мене була, щоб я могла заробляти і не була прив'язана до місця. А тут ти навчаєшся, це все в тебе в комп'ютері. Якщо там тобі треба виїхати за кордон, в тебе відпустка, ти взяв ноутбук, поїхав і працюєш віддалено. І це, мені здається, дуже, дуже класно, коли ти можеш і мандрувати, і працювати.
Угу. Так. Який в тебе був рівень перед тим, як піти до мене на навчання?
Нульовий, напевно, бо максимум, що я працювала, робила, це могла щось в канві зробити.
Угу. Угу.
На цьому все. Тому ілюстратор, щось інше, я взагалі навіть не чула, що це таке.
Угу. Чи можеш ти пересказати коротко день, коли вирішила купити курс?
От якраз коли ти запустила рекламу, в тебе вийшов перший ролик за те, що ти будеш навчати.
Угу. Угу.
І я його, напевно, побачила буквально через день, якось він мені, от, не знаю, ну от він потрапив мені на очі і не знаю чому, напевно, знаєте, як судьба, таке, якась щось було таке.
Угу.
І я дуже довго думала, чи треба мені, чи не треба, чи зможу. Але потім я написала тобі, ми з тобою зідзвонилися, і, в принципі, я зрозуміла, що все буде добре. Я коли вже знаю, що та все, я там почала готуватися, те, що я боялася, щоб я це не покинула, якщо буде щось складно. Але тут Було легко. От не знаю, мені все вдалося, все розуміла, якщо, в принципі, проблем з програмами взагалі в мене не було, тому тільки даремно я боялася, це треба пробувати.
Мгм. Мгм.
Бо, як то кажуть, страх, він нам все перекреслює, не дає зробити крок уперед, тому не треба боятися.
Так. Мгм. Мгм. Який ти шлях пройшла під час курсу? Тобто там що вчила, які проги, що було такого? Саме в тебе, може, щось також?
Ну, було дуже складно, бо мені інформації було дуже багато.
Мгм.
І я старалася все встигати, як от потрібно, іначе ти кидаєш якусь інформацію там в понеділок, і сидиш, та встигну, все класно. Тут приходить середа, ти кидаєш ще більше інформації, ти розумієш, боже, коли?
<laughs>
І я і вночі це робила. Воно класно, коли багато інформації, це все як розжовано, щоб до тебе дійшло.
Мгм. Що в тебе було найприємнішого, радісне для тебе?
Для мене був, напевно, це перший клієнт, справжній клієнт.
Мгм.
Це для мене було і страшно, і радісно, і я не розуміла, як мені, і чи вийде.
Мгм.
І оце був момент, який, напевно, я запам'ятаю на все життя.
Це який це все мало вплив на твоє життя?
По-перше, напевно, це що треба поєднувати вже роботу і особисте життя. Також нові знайомі. Це дуже класно, бо в тебе є все одно якась група підтримки.
Мгм. Мгм.
Бо якщо от в мене були питання, є група, ти можеш кидати, хто з цим мав там справу, дівчата, які вже працювали в цій сфері, вони тобі допоможуть. Ну і, напевно, якесь душевне відчуття, бо ти знайшла ту роботу, яка тобі подобається. Твоє бажання там мандрувати і працювати, воно вже реальне. Воно навпаки, мені здається, що коли ти мандруєш, працюєш, ти на це все дивишся, ти надихаєшся і робота буде ще краще йти.
Так.
Мені дуже важливо було це душевне, духовне мій стан, чи буде мені зручно, чи подобається воно мені, чи буду я з таким от натхненням це все робити.
Мгм.
І коли ми почали зі свого там логотипу, я вже зрозуміла, що мені це подобається, в мене це виходить. І прям таке задоволення, що я готова була вночі до третьої ночі сидіти і це все робити. І я навіть в 3 ночі, наскільки я там не втомилася, хочу спати, я прям така заряджена, думаю, клас, все зробила, мені подобається, можна йти спати. Відчуття, яке в кінці роботи, що ти бачиш свою роботу і тобі подобається, а якщо ще клієнту подобається, то це взагалі бомба.
В тебе зараз з дизайном справи, чи є клієнти, проекти, чи ведеш ти далі свій профіль?
Я на грудень я робила таку паузу невеличку, бо я з дитиною більше провела часу.
Мгм. Мгм.
Наразі Я створила нову сторінку в Інстаграмі, все ж таки робочу. Для мене от якось зараз з нею от її буду розвивати, буду кидати рекламу, бо трошки з цими святами воно якось все пішло не по плану.
Да.
Тому повернулася ще клієнтка перша, для якої я робила логотип, я для неї розробляла візитки.
Які в тебе плани далі, чого ти прагнеш і чого хочеш?
Надалі хочу більше розвивати все ж таки сторінку, розвиватись в цій сфері, бо воно мені подобається.
Мгм.
Я відкрила той файл, що ти кидала для візиток, та все, як готувати, що робити, якщо там з двох сторін, як, скільки виступати.
Правила. Мгм.
В принципі, я взяла ту методичку, по ній все зробила. Така ціль, щоб більше це все розвивати і побільше клієнтів, щоб все ж таки працювати віддалено, бо це дуже зручно.
Мгм. Мгм.
Як не крути, і мандрувати, і працювати, це, ну, для мене це просто ідеальний варіант. І тому я хочу далі це все розвивати.
Мгм.
Моя ціль – працювати і мандрувати. Все. Це от найголовніше, що я можу і дитині приділити час, і з дитиною я можу працювати, і в подорожі я можу працювати.
Мгм. Мгм.
Тому для людей, які там активні і не люблять сидіти вдома, то це так ідеальний варіант.